Так, дивіться, посилочка з Вишгорода. Ой, з Вишгорода. Написано "розпаковка". Значить, давай попробуємо розпакувати. Тим більше тут така приколюха, як подарунок. Ну, як не розпакувати там, де він є? Це, це буде неправильно. Про всі подарунки треба розказувати. Так. Що у нас тут? У нас тут. Оце ось дивіться, м, така ситуація, це посріблення. Це не срібло, це посріблення. Тобто, ну тут понятно, тут на міді, не магніт. Магніт наш відкрити саме, саме с- те, що інтрига. Який же ж там подарунок. О, глянь, прикольний довольно. Канцелярські ножики. Набор лезвій до канцелярських ножиків і маркера. Все те, що нам потрібно для роботи. Дякую, дуже приємно. Зараз дорозпаковуємо вашу посилочку. За подарунки окремо дякую. Якраз все для роботи. Дуже приємно.